У цьому модулі ми поговоримо про функцію управління інцидентами. Якщо ви розумітимете ролі та обов'язки, які охоплюють різні функції СУІ, ви знатимете, як ви найкраще можете підтримувати їх та як вони можуть за потреби забезпечувати підтримку для вас. Функція управління інцидентами є ключовою в рамках СУІ. Вона не лише скеровує реагування, а й забезпечує ефективне виконання інших функцій. Після завершення цього блоку ви зможете пояснювати, в чому полягає функція управління інцидентами, описувати роль керівника з питань врегулювання інциденту, описувати ролі команди з управління інцидентами, пояснювати роль забезпечення здоров'я, безпеки та добробуту персоналу, описувати роль інформування громадськості, пояснювати роль забезпечення зв'язку та описувати роль управління І О Сі. Команда управління інцидентами КУІ охоплює ролі, рекомендовані в рамках реагування на будь-яку небезпеку. До них належать керівник із питань врегулювання інциденту, який очолює реагування, підфункція забезпечення здоров'я, добробуту і безпеки персоналу, підфункція інформування громадськості, підфункція зв'язку та підфункція керівника І О Сі. Функціональні керівники також є частиною КУІ. Вони застосовують спеціальні знання в плануванні та реалізують плани реагування. Функція управління інцидентами передусім відповідає за стратегічне управління та щоденний нагляд за реагуванням на надзвичайні ситуації. За неї відповідає команда з управління інцидентами, яка формує ширшу картину перспектив розвитку інциденту, визначати цілі та стратегії та встановлює пріоритети для реагування. Керівник з питань врегулювання інцидентів здійснює стратегічне управління реагування загалом. Він працює з органами охорони здоров'я та партнерами над узгодженням пріоритетів та цілей реагування у сфері охорони здоров'я. Він працює з технічними експертами функціональних команд над розробленням стратегії реагування та здійснює нагляд за оперативними елементами реагування. Підфункція забезпечення здоров'я, добробуту та безпеки персоналу відповідає за спостереження за здоров'ям, безпекою та добробутом персоналу, задіяного в реагуванні, забезпечуючи вжиття заходів з охорони праці, доступ персоналу до медичної допомоги, консультування та евакуації, відповідність програм та операцій із реагування політикам і настановам щодо охорони здоров'я, добробуту та безпеки.
Підфункція забезпечення здоров'я, добробуту і безпеки персоналу відповідає за моніторинг ситуації з умов праці персоналу та рекомендування заходів у випадках виникнення потенційної загрози здоров'ю і добробуту. Вона відповідає нагляд за робочим місцем, розгляд скарг працівників, аналіз задокументованих аварій та потенційно небезпечних подій без наслідків, огляд персоналу та аналіз статистики захворюваності працівників, проведення простих опитувань серед персоналу стосовно охорони здоров'я та безпеки, використання контрольних списків для інспектування робочих місць та перегляд звітів чи іншої інформації щодо робочих місць. Успіх втручань залежить від комунікації. Ця підфункція відповідає за створення і поширення повідомлень, які посприяють змінам у поведінці, що зможе допомогти в управлінні та стримуванні надзвичайної ситуації, надання відповідей на запити ЗМІ, моніторинг та картування ЗМІ та інших каналів комунікації. Для цього підфункція інформування громадськості повинна виявляти та виправляти недостовірну інформацію і чутки на ранніх етапах їх поширення, надавати інформацію, необхідну для захисту здоров'я особам, відповідальним за ухвалення рішень, забезпечувати підтримку реагування, що сприятиме координації з партнерами та мобілізації ресурсів, а також посиленню підтримки з боку громадськості, навчати та консультувати технічних експертів та старших керівників стосовно того, як взаємодіяти із ЗМІ, висвітлювати реагування шляхом створення письмового або аудіовізуального контенту. Підфункція зв'язку – це ключовий контактний пункт для представників зовнішніх партнерів та організацій. Зв'язок – це процес встановлення контакту і координації спільного планування та зусиль агентств, які беруть участь у відповідному реагуванні. Відповідальний за зв'язок працівник або суб'єкт буде сприяти комунікації та координації між іншими секторами та організаціями для розроблення і покращення, спільного використання ресурсів, позитивного сприйняття зацікавлених сторін та обміну інформацією. Для успішного виконання функції зв'язку необхідна низка навичок, зокрема, навички належного керівництва, навички врегулювання конфліктів, гнучкість та адаптивність, проактивний і наполегливий підхід, навички фасилітації і представлення матеріалу, відмінна ситуаційна обізнаність, глибокі знання стосовно діяльності уряду, цілей, завдань та місій організації. Підфункція управління І О С повинна забезпечувати, щоб усі системи І О С, включно із апаратним та програмним забезпеченням та допоміжними інструментами персоналу та І О С в цілому, функціонували відповідно до плану І О С. Керівник з питань врегулювання інциденту передусім відповідає за здійснення реагування. Команда з управління інцидентами є ключовим елементом СУІ. Щоб досягти успіху, команда з управління інцидентами повинна співпрацювати та координувати свою роботу з іншими функціями та партнерами.
КУІ є ключовим елементом СУІ, який сприяє координації між функціями. Поміркуйте про своє місце роботи або про останнє реагування, у якому ви брали участь. Як були представлені ролі, описані в цьому блоці? Чи потрібні, на вашу думку, будь-які додаткові ролі в КУІ? Запишіть свої ідеї в щоденнику. Дякуємо за приділений час.